Червоні оксамитові прикраси на ялинку – це вже класика. В цьому відео я покажу, як самостійно зробити гірлянду в формі оксамитових бус. Її можна використати не тільки як прикрасу на ялинку, а й для оформлення підвіконня, дверей чи комодів. Для пошиття гірлянди з оксамитових куль знадобиться відріз тканини. У мене це синтетичний оксамит і пінопластові кулі. У мене вони діаметром 10, 8 і 6 см. Для того, щоб розрахувати майбутню деталь трубу з тканини, беру найбільшу кулю, загортаю в тканину в стик і роблю відмітку. До відмітки додала 2 см на припуски, в результаті отримала ширину деталі. Довжину деталі можна розрахувати за допомогою формули половинки довжини кола, але простіше просто зробити деталь з запасом, а зайве потім відрізати. Для економії тканини можна вирізати деталь не цілою по довжині метражу, а з декількох частин. Зробила розмітку, нарізала смужки, в моєї тканини така цікава фактурна кромка. Я її окремо нарізала на стрічки, щоб використовувати їх на зав'язках. Шила деталі по ширині, щоб вийшов один довгий прямокутник. Після чого сколола булавками по довжині і проклала пряму строчку на швейній машинці, відступаючи від краю 1 см. Вивернула деталь на лице, вийшла така довга труба з оксамиту, яку я вже в такому довільному, за власним баченням, <laughs> порядку розмістила пінопластові кулі. Далі один з країв труби підвернула всередину і зафіксувала підворот стрічкою з кромки, щоб така вийшла зав'язка, як у цукерочки. Кромку ви можете замінити, нарізавши просто смужки шириною 1 см з основної тканини, або взяти вже готову стрічку бажаного кольору і фактури, трошки пограти з цим. Після чого зав'язала щільно стрічку між кожною кулею. Краї з самої стрічки я підрізала, щоб їх було не видно.
І так, крок за кроком, підтягуючи тканину після кожного підв'язування, сформувала саму гірлянду. Другий край зафіксувала аналогічно першому. Зробила примірку на ялинку. В готовому вигляді моя гірлянда вийшла довжиною приблизно 2,7 метрів. І ось така вже повністю прикрашена ялинка в мене вийшла. Пишіть в коментарях, як вам таке оформлення, чи зробили ви собі таку гірлянду. Бажаю вам творчої наснаги і щасливих свят! До зустрічі в наступному відео!